Маю сьогодні на столі досить цікавий пристрій. І поки хімічна реакція робить свою добру справу, маю пару хвилин, щоб спробувати вам про нього розказати. Ми вже колись дивилися на молодшого брата цього пристрою, котрого дуже любить пані Фреймут. Це є старший брат, на жаль, через цензуру не маю права називати його імені. От, і маю досить мало часу, тому почну з самого кінця. Чи, можливо, правильніше сказати, якраз від початку, від самого серця пристрою. Отже, десь там в глибині схована плата з мікропроцесорним керуванням, сигнал на котру приходить від цієї платки. Платка з помножувачем високовольтним, котра створює напругу десятки кіловольт для вакуумного прибору. Це є світлочутливий пристрій, фотопомножувач. Це його коліматорне вікно. Тут монтується ось такий цікавий вузол з лінзою і інжекторами для впорскування реагентів. Сам пристрій же має каретку, котра рухається в двох площинах. Попробуйте здогадатися, як воно працює і для чого. А я пізніше поясню. Дуже хочеться похвалити виробника цього пристрою, тому що даний агрегат рубає 24/7 уже декілька років і фактично явних слідів зносу ще немає. Каретка виконана на двох якісних нержавіючих салазках, стоять хороші підшипники ковзання, добра змазка, кінцевики оптичні. І єдине, що появилося, це невеличка виробітка на пластикових втулках, котра дає люфт і трошки шум в роботі. На щастя, на результати воно не впливає, як і на якість роботи. Єдине, що трошки шумність. От, а так пристрій зроблено просто геніально добре і якісно. Конструкція масивна, металева, крокові двигуни, регулювання, натяжки, положення, все передбачено. Вікно коліматора має просвітлення. Не знаю, на якій довжині хвилі воно працює, скоріше за все невидимій, тому лишній раз сюди лізти не можна. Знизу міститься підпружинена шайба для герметизації прилягання. І дзеркало передає під кутом 90 градусів потоки фотонів, потоки світла від зразка. Зразки заїжджають на каретці під блок. Пристрій у собі поєднує розробки не тільки електроніки і механіки, а також доволі давні і цікаві розробки з мікробіології. От в цьому поєднанні і проводяться певні дослідження.
Комутація відбувається на знімних, я би навіть сказав, швидкознімних гідравлічних роз'ємах. Для того, щоб шланги не заламувалися, використовуються пружинні переходи, що доволі зручно і класно. Верхню частину пристрою займає блок подачі хімікатів, реагентів. Він складається з трьох систем дозованої подачі і керування клапанами. Також бачимо перистальтичну помпу. Хто не в курсі, то така помпа, яка працює по принципу людського кишківника. Тобто перетисканням шлангу і його провадженням через певний простір забезпечується герметизація окремої ділянки шлангу і перенесення речовини в ньому. Крім того, такі помпи не мають жодного контакту з речовиною, яку перекачують, і дуже часто використовуються в медицині. Використовуються в медицині, наприклад, в системах аферезу донорської крові, чи забору донорської крові, чи перекачки інших внутрішніх рідин людини під час операції. Система подачі складається з трьох механізмів, як я вже згадував. Вони керуються кроковими двигунами з редукторами, з системою точного позиціонування і відслідковування положення для забезпечення можливості точного дозування. Тут мова йде про мікролітри реагентів. Відповідно, точність мусить бути величезною. Крім того, маємо систему клапанів. От. Це система, котра дозволяє комутувати подачу реагента, щоб не було повернення його в резервуар, щоб було заповнення правильне шприца і щоб можна було контролювати ці процеси. Так, тут важливо не переплутати лінії, тому що реагенти між собою можуть конфліктувати, утворювати кристали. Зажимається все дуже легко, тут зусиль великих не потрібно. Поршні рухаються вверх-вниз, відповідно заповнюючи або порожнюючи циліндри. Повний об'єм цього циліндра 1 мл. Дозування йде мікролітрами. Приєднуємо зовнішні магістралі та дренажний шланг. Беремо дренажну баночку з таким гарним знаком. І це все під'єднуємо. Готуємо планшетку для досліджень, деіонізовану воду, занурюємо шланг, готуємо до заправки апарата. Вмикаємо апарат і запускаємо програму керування.
Виконуємо завантаження планшетки і запускаємо механізм заправки. В процесі заправки система затягує реагенти в гідравліку пристрою, зливає дренаж, контролює відсутність повітря в системі. Зараз на етапі заправки видні бульбашки повітря. Це нормально, бо система була завоздушена. В процесі заправки якраз ці бульбашки повинні зникнути. І це потрібно проконтролювати. Міняємо нейтральну воду на миючий засіб, спеціальний для даного апарату. І проводимо промивку системи, щоб видалити залишки всіх компонентів, в першу чергу АТФ, аденозинтрифосфатної кислоти. Тому що саме вона виступає основою для детекції біологічного забруднення зразків. Дренажна помпа в цей же момент відкачує залишки речовини з апарату, і система проходить промивочку з видаленням всіх компонентів непотрібних. Треба слідкувати, щоб шланги не захопили повітря. Тепер бачимо відсутність бульбашок, система вже не має в собі повітря. Після промивки її потрібно знову заправити нейтральною речовиною, а тоді можна заправляти реагенти і проводити тестове дослідження. Хімікати дорогі, зразків не маю, ніхто мені то не дасть, зберігати в холодильнику не маю як, тому тест проведемо на деіонізованій воді в холосту, щоб прогнати механіку апарату. В чому полягає суть дослідження? В лоток закапуються зразки, котрі потрібно дослідити. Це якийсь продукт, котрий пройшов обробку, і треба виявити в ньому біологічне забруднення. Відповідно, мікробіолог розкапує зразки і вставляє в апарат. Запускаємо в роботу.
Вибираємо комірки, які ми будемо досліджувати. Можна зробити один тест, можна зробити 99, чи скільки там повністю поміщається на одній каретці. І запускаємо в роботу. Як працюють поршні, ви вже бачили, повторно показувати не буду. Поясню сам принцип роботи апарату. Суть полягає в тому, що в досліджуваному зразку міститься якась речовина. Цей звук, що ви чуєте зараз на фоні, тут видно рухи планшетки, це йде перемішування зразка для того, щоб реагенти і хімікати вступили в реакцію з продуктом, що досліджується. Що цікаво, рухи виключно поздовжні, поперечних немає. Цікаво, я думаю, що розкачування буде колоподібним. Цей процес займає основний час дослідження. Як визначити мікробіологічне забруднення якогось зразка? Як знати, чи це частини самого продукту, чи це частини біологічного забруднення, якогось збудника захворювання, бактерії, грибка чи плісняви? Основою будь-якої біології, будь-якого життя є АТФ. Це є аденозин-трифосфатна кислота, якщо мене пам'ять не зраджує, хай пробачать мене мікробіологи, я не на то вчився. І вона є основою життя, вона є енергією, вона є батарейкою любої живої клітини. І в кожній живій клітині міститься АТФ, аденозин-трифосфатна кислота. Відповідно, ми маємо продукт, в якому міститься АТФ вільне, тому що, наприклад, десь там в процесі обробки продукту частина його клітин зруйнувалася. І маємо АТФ всередині клітин збудників, якогось там захворювання чи біологічного зараження. Тож для того, щоб визначити, чи є в продукті ця біда, чи немає, і скільки саме її є, на початку реакції в продукт додається АТФ-аза. Це хімікат, котрий вбиває і нейтралізує всю вільну АТФ. В результаті в нас залишається тільки клітинна АТФ, клітини, цілі клітини, котрі є непошкоджені, тобто біологічне забруднення, біологічні клітинки мають в собі АТФ, і вона залишилася ціла, і самі клітинки залишилися цілими. АТФ-аза подається першою в досліджувані зразки. Далі йде перемішування, про яке ми чуємо на фоні звук. Після перемішування додається детергент. Це речовина, котра руйнує мембранну структуру біологічних клітин. Відповідно, вся та АТФ, що залишилася в біологічних клітинах збудника, якоїсь зарази, котра була, якщо вона була, вивільняється і виходить в розчин. Після цього додається люциферин, люцифераза, котра вступає в реакцію з АТФ і виділяє світло, так звана біолюмінесценція. І саме кількість світла вловлює даний пристрій. Розумні люди порахували, скільки того і біди має бути в яких випадках, і створена певна таблиця, так звані РЛУ.
І відповідно по тих РЛУ можна судити про наявність, відсутність або долю забруднення. На відміну від звичайного люмінометра, даний пристрій може визначати не тільки загальну АТФ, а також визначати клітинну АТФ. І це дуже сильно його відрізняє від люмінометра. Крім того, він може робити велику кількість досліджень за раз і, відповідно, дуже пришвидшує роботу біологічної лабораторії, дозволяючи випускати продукти з карантину на 2-3 тижні раніше, ніж при звичайному лабораторному дослідженні за допомогою чашок Петрі чи навіть Петрі-фільмів. І, відповідно, зменшує навантаження на лабораторію в десятки разів. Бачимо, що до кінця тесту залишилося 7 хвилин. Процес перемішування і реакції доволі довгий. Процес аналізу вже сам швидкий. Але треба пам'ятати, що за цей час проводиться дослідження фактично сотні зразків. І якщо ми досліджуємо, для прикладу, один зразок і це займає 20 хвилин, то дослідження 100 зразків займає всього-навсього 35 хвилин. Також бачимо символи, так званий світлофор. 0 до 149 – це відсутність забруднення, 150-249 – підозра на контамінацію, а більше 250 там іде до десяток тисяч сотень, це вже явне біологічне забруднення зразка. Зараз реагентів ми не використовуємо, результат в нас буде очікувано нульовий або близький до нуля, але зараз мова не про це. Перед кожним запуском апарата в роботу проводиться так званий тест світлофора. Задаються хімікати завідомо контаміновані відомою кількістю АТФ, і відповідно можна побачити адекватність реакції прибора. Тобто при першому включенні визначаємо, чи правильно він працює. Ось така неймовірна техніка стоїть на сторожі вашого здоров'я, на сторожі харчування ваших дітей, ваших батьків і вас самих. Ну і в медицині теж застосовується широко. Геніальні речі, гарно втілені дуже хорошою компанією, назви котрої я, на жаль, не можу називати. На цьому все.